Друзі, всім привітики! Починаємо цей влог вже дуже пізно, зараз 22:44. Ми зараз лягаємо спати. Це буде влог про підготовку до моєї сестри день народження, день народження моєї сестри, як ми будемо їй обирати подарунок і все в цьому дусі. Але влог з її день народження буде ще окремо. В цьому влозі буде і ще окремо. І в неї на каналі буде все в подробицях. Тому, думаю, це буде дуже цікавий влог. Я давно не знімала влог, у мене, до речі, манікюр, але на деяких пальцях він не зберігся. Ось так. Ну, тоді до завтра. Друзі, всім привіт! Сьогодні третій день нашого влогу, тому що я почала його ввечері, але вчора я вам не знімала, бо в мене було дуже багато справ. Ми вчора напекли коржі на торт, спекли пиріг яблучний, і сьогодні я сіла за манікюр. Зробила вже моїй сестрі, зараз буду собі робити. Да. Зараз буду собі робити, не знаю поки що зроблю. Я не професіонал, в мене не все є. У мене є праймер, є база і топ, гель. Ну, всякі гель-лаки ось тут у мене є. Ножнички там, фрейзер, тут деякі кісточка, тут деякі ось прикраси там. Ось так. Зараз щось будемо придумувати. Потім покажу, що в мене вийде. Друзі, я не професіонал, але я начебто відвинула кутикулу і, ну, обрізала собі кутикулу ножничками манікюрними для кутикули, такі зігнуті. Начебто правильно, не знаю. Чому в мене фокусу нема? Ось так. Зараз треба якось зробити на правій. Я правша. Не знаю, як я буду на правій руці лівою рукою робити. Не знаю. Зараз зроблю і вам все розкажу. Друзі, я якось з горем пополам зробила. Ну, обрізала кутикулу, але трохи погано. Я лівою рукою взагалі не можу нічого зробити. Тут моя сестра передивляється, які вона колекції не доробила. Зараз ми будемо робити праймер. Ось я такими ножничками обрізала кутикулу. Боже, це так складно лівою рукою на правій. Можеш показати свою руку? Ось такий манікюрчик зробила. Трошки повиходили, але нічого страшного.
Ось так. Зараз будемо наносити праймер і починати самий манікюр. Друзі, ось такий дизайн у мене вийшов. Він такий об'ємненький, але це тільки на одну руку. Ну, на один палець. Ось так. Зараз буду такі всі робити. Красиво. Друзі, я вже доробила першу руку. Ось такий крутий дизайн. Мені він дуже подобається. Прям, ну, крутий. Ось так він виглядає збоку. Дуже круто, мені подобається прям. Юрчик. Да, там моя сестра сміється. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається. Зараз на годиннику 14:32. Я почала робити манікюр о 12:25. І зроблена тільки перша рука. Я в шоці. Друзі, я їм персик.
Перекус таксіста чек.
Да, я вже вирівняла всю. Да, мені мама з папою привезли ось таке. Два персика, тільки я один вже з'їла. Я вже вирівняла ручку цю. Мені ще зараз обпилити цих два ногтика і приступимо до дизайну. Ось так. Друзі, я вже доробила манікюрчик. Щось нема фокусу. Де фокус? Де фокус? Ось. Тут трошки вилізла на цьому пальчику. І тут теж зробила. Мені тут більше подобаються візеруночки. Ось такий манікюрчик. А зараз я поїм і ми підемо гуляти, кататися. У нас сьогодні не дуже така погода гарна. Сьогодні цілий день йшов дощ. Ну, скоро, надіюсь, у нас буде гарна погода і сонечко. Друзі, я цілий день нічого майже не робила. На вечір ми пішли, купили нам сухарики і сок. Це не реклама. Зараз ми дивимося Хюррем Султан. І я дещо роблю, коли моя сестра вийде, я вам покажу.
Друзі, я не можу відкрутити сок. А я можу подивитися відео, що ти там робиш.
Так, влог вийде пізніше твого день народження.
Я скусилася.
Якщо вона думає, що це на її день народження, то цей. Я можу, наприклад, її обманути, а це взагалі буде моя колекція. Вона думає, що я їй щось роблю.
Як мені його відкрутити?
Зараз я дознімаю і тобі поможу. Ну, поки ми бездільничаємо, не знаю.
Валяємось на ліжку.
Да, подивимося, що буде завтра.
І що?
Друзі, всім привіт! Я не пам'ятаю, по-моєму, я сьогодні ще не знімала. Сьогодні 29 липня. Завтра в моєї сестри день народження. Так як я сестра блогерши з бумажними сюрпризами, я ось таке зробила. Їй 10 років.
Ой, я маю зробити таких 10, а в мене таких тільки 7. Я вже замучилась. Я сьогодні пекла коржі ще на торт. Зараз ще треба його скоро буде помастити кремом, прикрасити. Я тільки що, ну, може, буквально хвилин 20 тому нафарбувала губи блиском, який збільшує губи, і тепер вони вже дуже великі. Мене вони дуже сильно печуть. Я не хочу його стирати, хай будуть великого розміру. Подивимося. Зараз мені ще треба зробити 3. І потім ви вже в неї на каналі подивитесь, що це таке. У нас сьогодні вже гарна погода, вже жарко. Завтра будемо святкувати моєї сестри день народження. Ну, буду далі малювати. Не знаю, що вийде з цього влогу. Я його забуваю знімати, але нічого. Подивимося. Друзі, в Уляни вже день народження, вже 0:06, і вона вже почала відкривати те, що я подарила їй. Кстати, я ж вам не показала. Тут такі великі пакетики.
Я покажу.
Давай.
Зараз.
Ми вже два відкрили. Також, щоб мені було в камеру цією стороною.
Такі кульки, написано Happy Birthday, такі полосочки, Happy Birthday, смайлики, вітаю, тортик 10 років і
Здри.
Ми відкриємо зараз ось цей.
Ми вже відкрили один такий гой, нам попався. І <laughs> моя сестра в шоці. Ну, а куплені подарунки вже буде завтра.
Дивіться на моєму каналі, ссылка в описі.
А потім ти знімеш обзор, що тобі подарували.
Да.
Так. Ну, пакет в пакеті, як завжди.
Це так само, як коробочка в коробочку.
До речі, в такому був подарочному.
І ще один пакетик, оригінально. А як мені це відкрити? Дай ножнички. Як мені його відкрити?
Зараз. Так, ми вже відрізали, да?
Ні.
А, ми що, не відрізали даже?
Ми тихо говоримо, тому що у нас батьки сплять вже.
Дай, у нас двері відкриті.
Я надіюсь, нічого не порізала.
Не знаю.
Не порізала. О, яка милосечка. Боже. Відкриваємо ще?
Ну, давай всі вже відкриємо.
Всі, ні, не всі. Ще один і все.
З полосочками.
А, ні. Хоча давай. Просто. Це інтересно, що.
Ні, я вже не пам'ятаю, що де знаходиться.
Угу. Угу. А не можна сразу відкрив і сразу? Ні, нельзя. Не так, Уляну тобі. Чи я все пакувала? Як було відкрити? А довго там ще пакетики будуть? Ну, це можна вже не жаліти.
М-м.
Я не жалію, мені можна.
Що, думаєш, що буде куплений подарок?
Так. Та-да-да-дан. Ну що ти намікаєш?
Нічого.
Все, хватит вже. На сьогодні.
4. Давай ще п'ятий і тоді.
Давай завтра рано.
П'ятий і 5, 10.
А тут скільки? Десь? Смайлики. Тут трошечки мусор. Мусор. Коси. Як мені відкрити? О. Іпс.
Що?
Ну ладно.
Нічого.
У. Це ми сьогодні вибирали пакетики.
А ти що думаєш, це для моєї колекції?
Ні.
Угу.
Скільки можна? Вау! Я б такі картинки понаходила. Я зроблю нові, я запакую в оці маленькі ці і зроблю розпаковку. Шортс. Ні, завтра оцього буде шортс. Так що чекайте, ссылочка в описі.
Ну, гарненько, можеш розкласти, я сфотографую і забрати ножнички.
Мілашки, міляшки, міляшки, міляшки. Не міляшки, це все портить.
Давай заберемо це тако.
Хоп.
Ну все, друзі, давайте до сьогодні, бо у нас зараз вже ніч, я вже хочу спати.
У нас зараз 0:11.
Так, тому всім па-па, ждіть вже. Ну,
Ждіть завтра. Ну як, сьогодні тільки ми дайте нам.
Через декілька годин, бо ми вже дуже хочемо спати, ми вже так втомилися сьогодні.
Да.
Це капець.
І завтра вже побачите, який тортик.
Основний подарунок від мами та від тата та від сестри. Я не очікую.
Да. І пишіть в коментарях привітання.
Ваші здогадки.
І привітання.
І привітання. Ну, мені кажеться, що мені здається, що ти мені подарувала косметику, тому що, типу, я тобі намікала.
А якщо це не косметика, то що?
Ну, це буде печалька.
Ну, побачимо завтра.
Не завтра.
А вам ось цей знак. Друзі, всім привіт! Це новий влог, день народження моєї сестри. Ось така в неї гарненька фотозона. І зараз я вам покажу, що я їй подарувала. Подарувала я їй ось такий гарненький м'ячик. Ну, ось такий м'ячик. І ще я їй подарувала ось такі духи. Зараз я вам їх покажу. Ось такі з бантиком. Дуже гарні. Ось так. Зараз ми йдемо грати в волейбол. Так? А потім вже будемо дивитися, що мама з папою їй подарують. Друзі, всім привіт! Це новий влог, день народження моєї сестри. Ось така в неї гарненька фотозона. І зараз я вам покажу, що я їй подарувала. Подарувала я їй ось такий гарненький м'ячик. Ну, ось такий м'ячик. І ще я їй подарувала ось такі духи. Зараз я вам їх покажу. Ось такі з бантиком. Дуже гарні. Ось так. Зараз ми йдемо грати в волейбол. Так? А потім вже будемо дивитися, що мама з папою їй подарують.
Ось такі. Дуже смачно пахне.
Друзі, всім привіт! Це продовження влогу. Іменинниця хай щось скаже.
Не хочу.
Не хоче, вона щось ще не встала, да? Зараз ми підемо грати в волейбол. Я їй подарувала ось такі духи, покажи. Ось такі духи. І там ще м'ячик. Ось так. Зараз ми йдемо грати в волейбол. Друзі, у нас з'явився новий домашній улюбленець.
А ось ось цей домашній улюбленець. Ось так. Там хтось вітав мою сестру з днем народження. Дякую вам. Друзі, у мене сьогодні було другий раз в житті сльози щастя, тому що до нас приїхав дідусь дуже далеко, йому було потрібно їхати 4 години, і він приїхав. Боже, я аж розплакалася. Зробив дуже великий сюрприз, я дуже хотіла, щоб він приїхав. Ой, в мене зараз, дивіться, руки трусяться. Боже, я дуже рада, що він приїхав. Я в шоці. Друзі, ось такий вже у нас стіл. Найголовніше. Шампанське дитяче. Будемо в таких бокалах пити. Ось так. Дуже гарно. Друзі, всім привітики! Це новий влог. Ми сьогодні їдемо в наше рідне місто на декілька днів. Там мама моя сушить волосся. Ми зібралися, зараз почекаємо, поки мама збереться, і поїдемо. Я буду вам показувати, як ми їдемо, щось там цікавеньке, якщо ми будемо кудись ходити, і так далі. У мене, до речі, вже манікюрчик треба скоро буде перед 1 вереснем переробляти. Да. У мене дуже гарний лук, мені дуже подобається мій макіяж. Я, звісно, вам не зможу показати його, але нічого страшного. Я думаю, ви будете знати, що він дуже гарний. Ось так. Фокус хорошо, тільки що сфокусувався. Ну, да. Ми маємо сьогодні приїхати. Не знаю, що робити. Побачимо. Я вже склала сумочку свою. Ось таку. Там багато чого в ній. Чому мене не О! Ось так. Ну, будемо чекати, поки поїдемо. Ввечері нам мама купила якусь таку штучку, це не реклама. І в нас така водичка теж це не реклама, вона малокалорійна. Це нам дав дідусь. Дуже класно, це вже друга пляшечка. Ось так. Скоро вже будемо лягати спати. Всім па-па!